Я овдовіла в сорок років, на руках троє дітей і невідомість. Мусила надіятися лиш сама на себе, бо хоч бабусі й дідусі першу пору допомагали, але потім перестали, адже у кожного свої проблеми. Шкода, доню, що ти головою не думала, коли на третю дитину наважувалася, казала мені мама рідна. А так би ще з двома якийсь пенсіонер та взяв, а тепер що? Вже мусиш сама дітей на ноги ставити. Така була у мене підтримка в житті, тому я для себе все вирішила. Я своїх дітей в біді ніколи не покину. Вирішила і почала їздити на заробітки. Діти мої один за одним дивилися, бо старшій Оленці було сімнадцять, Василькові тринадцять, а Валентинчикові десять. Мама моя приходила до них готувати їсти, та й свекруха теж. Допомагала. Я була на цей рахунок спокійна і працювала так, наче маю за день всі гроші заробити. Ніколи собі не дозволила купити ні пляшку води в спеку, ні морозива, ні поїсти в кафе. Все як не в сеньори, то на благодійних обідах, то готуючи в родині, то в ресторані обідки, які можна було взяти з собою, то в євреїв перед шабатом, коли вони порожнили холодильники. Отак я виживала і кожну копійку складала.